Біблія відкриває шлях до вічного життя. Перш за все нам слід визнати, що ми згрішили проти Бога. А Божа правда через віру в Ісуса Христа усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Усі ми чинили речі, неприємні Богові, за що заслуговуємо покарання. Оскільки всі наші гріхи, по суті, направлені проти вічного Бога, то і покарання має бути вічним. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашім. Тим не менше, Ісус Христос, безгрішний, вічний Син Бога, став людиною і помер, щоб заплатити за наше покарання. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив Він гріха і не знайшлося в устах Його підступу. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ісус Христос помер на хресті, понісши покарання, якого заслуговуємо ми. Був же день приготовлення, тож юдеї, щоб тіла на хресті не зосталися в суботу, був бо Великдень тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти. Тож прийшли вояки й поламали голінки першому й другому, що розп'ятий з ним був. Коли ж підійшли до Ісуса й побачили, що Він уже вмер, то голінок йому не зламали. Та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода. І самовидець засвідчив, і правдиве свідоцтво його, і він знає, що правду говорить, що повірили й ви, бо це сталося тому, що збулося Писання, йому кості ламати не будуть. І знов друге Писання говорить, дивитися будуть на того, кого прокололи. Потім Йосип із Аріматеї, що був учень Ісуса, але потайний, бо боявся юдеїв, став просити Пилата, щоб тіло Ісусове взяти. І дозволив Пилат.
Тож прийшов він і взяв тіло Ісусове. Прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса і смирну приніс із алоєм помішану, щось літрів із сто. Отож узяли вони тіло Ісусове та й обгорнули його плащаницею із пахощами, як є звичай ховати в юдеїв. На тім місці, де він був розп'ятий, знаходився сад, а в саду новий гріб, що в ньому ніколи ніхто не лежав. Тож отут, за юдейського дня приготовлення, вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб. Через три дні Він воскрес із мертвих, довівши свою перемогу над гріхом і смертю. Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Нам потрібно вірою відвернутися від нашого гріха і прийти до Христа за спасінням. Покайтеся ж та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами. Якщо ми повіримо в Нього, знаючи, що Його смерть на хресті була платою за наші гріхи, то отримаємо прощення і вічне життя на небесах. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Лише віра у звершений Христом подвиг на хресті є єдиним шляхом до вічного життя. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився.